Треба знайти роботу чи підробіток. Прокручуєш сайти з пошуку роботи і дивуєшся невідповідності вакансії заробітній платі.
Добі вільний ельф.
Ще й в офіс потрібно кудись їздити. Але ж ми живемо в 21 столітті, і за в середньому 300 гривень в місяць за інтернет-послуги ми маємо ключ в портал можливостей по заробітку в інтернеті. А про те, як не виходячи з дому, без специфічних навичок заробляти тисячі гривень, думало чимало людей. До 2000 в день за лайки на готелі. Ходи й заробляй, отримуй гроші за підписки та завдання, виводь понад $200, заробляючи вільний час за допомогою свого смартфона. Фальстарт. І я знаю, що іншого ви не очікуєте просто від мого каналу, але не поспішайте з висновками, тому що я справді заробила декілька сотень гривень без зусиль, без вкладень, за пару днів. Досить колоритним, звісно, способом, але гадаю, вам буде цікаво подивитися, ну хоча б такому нерозважальному вайбі під трапезу. Усі ці оголошення в телеграм-каналах, фейсбуках та навіть на сайтах із пошуку роботи спокушають клікнути і нарешті поповнити свій гаманець, особливо, якщо вони трапляються у складний для вас період життя. Мами в декреті, випускники без досвіду, студенти, переселенці.
Квадробери.
Тож я вирішила відгукнутися на всі пропозиції легко, без зусиль, без вкладень заробити в інтернеті і показати вам, що з того вийшло. А мене звати Яна, і поки ми ще не розпочали, поставте паліх увись, вдарте дзвони і підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Шуруємо заробляти гроші.
Okay, let's go.
Либонь, вам теж колись приходило повідомлення від невідомого номера у месенджерах із пропозицією заробити на лайках чи скріншотах. Я завжди блокувала таке і позначала спамом, але не цього разу. Я вирішила із себе зняти статус лоха, який шурхотить сайтами безкоштовно і безоплатно ставить комусь лайки.
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Адже ціла компанія Optimo.com.ua увімкнула свій щасливий рандомайзер і запропонувала саме мені ставити лайки на готелі, виділяючи всього 7-10 хвилин щодня.
У снах я беру ровер і їду до Франції.
Я швиденько прикинула, що якщо я буду виділяти навіть не 10, а 7 хвилин щодня, і навіть заробляючи не 2, а 1 тисячу гривень на день, то за місяць я зможу заробляти так, як в Україні заробляють водії – 7 хвилин на день. <laughs> Тому я легко погодилася, і мені написав цілий менеджер, який роз'яснив суть роботи. Їх туристичний вебсайт терміново потребував збільшення трафіку, а моїм завданням було б відвідувати певні сайти і надсилати скріншоти. За цю роботу я б мала отримати 150 гривень. Менеджерка Вікторія надіслала мені 3 посилання. Я завдання виконала, а далі мене вже направили на цілого фінансового менеджера. Фінансовий менеджер попросила мене надіслати номер своєї карти. Я це зробила, і мені справді через декілька хвилин прийшло на рахунок 150 гривень. Адміністратори середнього рівня отримують таку суму за годину, А я заробила це всього лише за 2 хвилини. І оскільки я такий швидкий і ефективний працівник, мені запропонували повноцінну роботу з 9:30 до 19:30 і додали мене в телеграм-групу, як вони сказали, яка є високооплачуваною групою для кращого життя.
Хто хоче стати мільйонером?
Краще життя, очевидно, хотіли і 14 інших учасників, яких додали разом із зі мною в цю групу. На наступний день я слухняно прокинулася о 9:30 і не могла дочекатися свого першого завдання. Всі, як і я, скидали скріни, і наша фінансова менеджерка фіксувала їх по 50 гривень. Час від часу в групі з'являлися і завдання по типу «Платформа випадковим чином вибрала щасливчиків, які отримали право на участь у спеціальному завданні по просуванню». Потрібно було замовити якийсь тур чи готель за власні кошти, і кожен міг отримати 30% від суми замовлення після виконаного завдання. За що платять такі шалені кошти? Все просто. Мета цієї туристичної компанії – підвищити впізнаваність та збільшити попит на відвідування сайтів. Я продовжила відвідувати сайти і робити скріншоти. Під кінець дня моя фінансова менеджерка підбила мій заробіток 400 гривень і повідомила, що цього разу платформа обрала мене для виконання завдання із замовленням. Але оскільки я обрала мінімальне завдання в 320 гривень, це не перевищило, як вона сказала, мінімальну суму. Тому додатковий депозит мені вносити не потрібно було. Тож мене попросили зареєструватись на платформі, зробити ще 30 бронювань готелів на сайті і показали, як вивести кошти. Власне кажучи, мені просто потрібно було ввести номер своєї картки та ім'я, і за бронювання та за ці скріншоти мені було нараховано 624 гривні. Через хвилин 10 на мою карту Моно, також із картки Моно деякого пана Василя Романюка, справді було перераховано 624 гривні. Мабуть, пан Василь Романюк – бухгалтер цієї контори. А чому ні? Ну, виглядаєш як бухгалтер у відпустці.
Поглянь на мене! Хто я, скажи?
Я зробила ще 3 скріншоти і зі мною попрощалися до наступного ранку. Зранку було ще якісь задачки нецікаві зі скріншотами, а от п'яте завдання стало причиною справжнього пекельного змащування соусом васабі очка мого фінансового менеджера. У завданні номер 5 я би мала вибрати суму замовлення і оплатити по реквізитах, які мені надіслали. Лиш я прийшла сюди заробляти, тому сказала, що в мене немає додаткових грошей. На що мені відписали? Вас обрала система, і якщо ви не завершите виконання, то не зможете перейти до наступного кроку. Далі був терор однотипними смс-ками по типу «Зв'яжіться, коли будете готові». Ну, мовляв, позичте в когось гроші чи візьміть з кредитного ліміту. Тут же такий заробіток горить. Не стримуючись від бажання вже швидше скинути із себе шкуру і показати, хто я є насправді, я вивела свою менеджерку Інну, чи то, можливо, справжнє ім'я скамщик і кидалово Василь Романюк, на істинні емоції.
Так, це очевидний скам, який виманює у людей сотні тисяч гривень. Адже спочатку вони справді виплачують якісь суми для того, щоб у жертви включився азарт та відпали будь-які сумніви. Платять же! І можливо, якби я зробила замовлення на якісь невеликі суми, то можливо і ту тисячу чи навіть три вони б могли мені повернути, сподіваючись, що в майбутньому я внесу значно більше. Але я дуже хотіла, щоб на гроші полиняли саме шахраї. Тому що те, на яку суму ви попадете у цьому розводі, скоріше за все залежить від настрою отаких от Василів Романюків. TikTok переповнений історіями жертв саме таких схем швидкого і легкого заробітку. Але те, що це скам, можна побачити одразу, якщо приділити цьому декілька хвилин. Я попросила номер ЄДРПО, і я раджу вам робити це перед будь-яким працевлаштуванням. І хоч, звісно, вони цього не зробили, вони ж будуть вказувати якусь назву компанії, ці навіть скинули фото із буцімто юридичною адресою. І ви легко можете перевірити в інтернеті, що дані просто не збігаються. Телеграм-група, в яку вони мене додали, працювала виключно на те, щоб розвести конкретно мене. Бо всі 14 людей, які писали про себе вигадані історії, скидали скріни в один і той же час, або ведуться однією особою, або декількома, які сидять пліч-опліч в одному офісі, який, може, хтось ще й кришує. Бо якщо пролистати фотографії, які вони взяли десь в соцмережах реальних людей, то всі ці фото додані в один і той же час, буквально за декілька днів до попадання жертви в ловушку. До того ж, скріншоти, які вони скидали в групу, були без часу та верхньої панелі заряду батареї, аби юзати по колу та не робити подвійну роботу. Але я там трішки покайфувала, відчуваючи себе у цьому чатику ось так.
Шпіоніро голубіро.
Ця схема не є оригінальним витвором світлих українських шахрайських гулів, оскільки точно такі самі обіцянки платити за лайки чи скріншоти існують у багатьох країнах, наприклад, ось в Румунії чи в Непалі. Також існує багато статей по типу цієї, де 57-річний житель Івано-Франківщини перерахував у цій схемі шахраям 330 тисяч гривень. А от спробуйте пошукати у судових реєстрах вироки по таким шахрайствам. Їх одиниці, бо маючи малий, але все ж таки досвід роботи в слідстві Нацполу, я не безпідставно знаю, що щороку в Україні відкриваються тисячі кримінальних проваджень по шахрайству, і ці ж тисячі кримінальних проваджень по шахрайству закриваються, не доходячи навіть до суду. Це стається через ряд причин, зокрема через недосконалість нашого законодавства і показникову систему правоохоронних органів. Але, можливо, я про це розповім іншим разом. Тож, якщо вам прийде таке повідомлення, то заробити на шахраях, власне, можете і ви. Але я не здалася, почала далі шукати, як ще можна легко заробити в інтернеті. У тіктоках, користувачкою якого я до сих пір є, також часто пишуть в коментарях пропозиції заробітку. То 500, то 300 гривень і, головне, без зусиль. Я натрапила на ось цю, потрібно просто відповідати на повідомлення. Це заманливо, пишемо. Але, як виявилося з переписки, ці скамери вже такі бувають ліниві, що просто вимагають скинути 50 гривень на карту як доступ до групи Заробітку та навчання, бо ж заробляти можна від тисячі гривень на день, а тому така собі Ткачук Катерина та інші розводіли в Тіктоці десь та й мають якісь пару грушевських на простому до банальності розводі. Можна сказати, що це дуже спрощена схема розводу по збиранню ручок та канцтоварів на дому. Скільки разів ви бачили це оголошення? Шахраї пропонують заплатити перед стартом за матеріал і обіцяють повернути із відсотками після виконаної першої роботи. Але як тільки ви їм робите переказ, вони зникають назавжди. Тому йдемо в пошук далі. Переглядаючи купу відео в інтернеті, запитуючи в чата GPT та тероризуючи пошуковики, я знайшла дійсно існуючі платформи та сайти, які дозволяють заробляти на лайках, відвідуванні сайтів та участі в опитуванні. До прикладу, сайт Microworkers. Спершу я витратила близько 30 хвилин часу на реєстрацію, верифікацію мобільного та створення аккаунту. Далі перед початком виконання завдання потрібно було пройти тест на знання англійської мови. І хоч в цьому випадку можна користуватись перекладачем, це займає теж чимало часу і в подальшому для тих, хто англійською мовою взагалі не володіє, витрачати час на переклад – це додаткова безкоштовна робота. Далі вибір завдачі та врешті початок заробітку. І на розкладці категорії по типу кліки на посилання, перегляд відео, переклад, опитування та форуми – не всі вони є доступними для виконання українцями. А плата за них в деяких є надзвичайно малою, до прикладу 5 центів. Це одна українська гривня. Також багато з цих завдань пропонують рекламувати в буквальному сенсі гемблінг на своїх особистих інтернет-сторінках і готові оплатити за такий пост 30 центів, а це 12 гривень. Це, мабуть, найдешевша реклама казино, яку тільки хтось може зробити. Не враховуючи реєстрацію, в цілому я клацала, клацала, виконувала завдання приблизно 3 години і заробила, увага, $1 14 центів. Це трішки менше 50 гривень. Тож на таких онлайн-біржах ви точно легко не заробите велику суму грошей, хоч як би ці тікток-блогери та експерти не заливали вам вуха про сотні доларів та можливість заробити на iPhone.
Ось цьому сайті ти просто проходиш опитування, а тобі платять за це дуже гарні гроші.
Я не здалася у пошуку заробітку легких грошей і почала шукати на великих телеграм-каналах пропозиції. Запевняю вас, що це не якісь телеграм-канали із 10 підписниками, проте й не ті, які користуються бездоганною репутацією. Я заблюрила, аби не рекламувати ці шлакоканали, але здогадатись, які це можете й самі. Натрапляємо на пост, який змушує зануритися у справжню філософію свого життя, адже 84% українців не можуть знайти високооплачувану роботу. Більшість людей тижнями сидять на Work.ua, але крім вакансій з зарплатою в 10 тисяч гривень нічого не знаходять. Так, є така правда життя, оскільки робота, яка вам підходить, подобається, можна шукати місяцями. Переходимо за цим посиланням і потрапляємо в чат-боти з безкінечними лінками, які схожі на пошук голки життя Кощія Безсмертного. Але зрештою один із чат-ботів направив мене на стежину великого заробітку із гарантованим результатом. І виявляється, що це Ставки! Решта вакансій в таких телеграм-каналах направляє нас на сайти, де після реєстрації виявляється, що мені потрібно крутити слоти, аби заробляти. Але, як я вже сказала, я не збираюся вкладати свої кошти, тож мені це не підходить. Ще однією найрозповсюдженішою пропозицією легко почати заробляти є, звісно, крипта. І оскільки я, правда, в ній не дуже розбираюся, очевидно, мені потрібно шукати якогось наставника, того, хто навчив би мене тут заробляти. Ви б могли сказати, що це мій улюблений інфобізнес, але не цього разу, тому що я натрапила просто на скарб. Шукаєш, як заробляти онлайн у криптовалюті, та ще і можна навчитися новому.
Мы сегодня с вами собрались для того, чтобы поговорить о том, каким образом можно зарабатывать деньги.
Якась Magic Life Academy. Ніби, знаєте, як нова платформа, яка позиціонує себе як освітній проєкт у сфері криптовалют, інвестицій та фінансової грамотності. Проте є всі підстави вважати, що ця контора має ознаки фінансової піраміди по типу S-Group. Під час пошуку легкого заробітку у криптосфері такі фінансові піраміди будуть траплятися досить часто. Варто купити місце у проєкті за $53 спершу. Ці гроші потрібні, щоб стати у систему, а кошти повертаються одразу, як ви реєструєте одну людину, а вона реєструє ще одну, щоб відбити свої гроші, та реєструє ще одну. І гроші, звісно, не генеруються ні звідки, а повертаються із грошей попереднього вкладника. Класика. Деякі мої знайомі роки 4 тому активно агітували піраміду S-Group. І ця компанія нібито для роботи з Форекс використовувала штучний інтелект, який ефективно торгував на біржі. Але насправді дохід зароблявся від нових вкладників, бо спершу ти мав мінімум $100 внести і попросити знайомих зробити те саме. І я все ще продовжувала гортати телеграм-канали із пропозиціями легкого заробітку і помітила велику кількість реферальних посилань від самих адмінів. І я подумала, може, це і є той секрет заробітку. Наприклад, різні банки і платіжні системи пропонують оформити карту за 4 хвилини і отримати 100 гривень. А потім можна запросити друзів, щоб ті встановили карту, і отримати з кожного по 250 гривень. Зареєстрував 5 родичів і просто так маєш 1250 гривень. Чому б ні? Я встановила додаток одного з банків і справді отримала кешбек 100 гривень, але із податком на дохід він вивівся мені на карту у розмірі 77 гривень. Насправді я вважаю, що це гарна система для поширення, власне, свого бізнесу. І Монобанк на цьому розпустив гарну таку сітку, тому що навіть в студентські роки я, прагнучи заробити 50 гривень, а на той момент це справді відчувалося як гроші, загітувала декількох друзів встановити цей додаток. Але от з приводу заробітку для звичайної людини працює ця система не так ефективно, як для бізнесу. Зокрема, якщо ти не медійна особистість, чи блогер, чи не маєш доступу до великого потоку людей.
Серед інших реферальних посилань я знайшла також і додатки, які платять криптовалюту за кроки. І я вирішила, чому б не скористатися цим. Хоч і, в принципі, я не так багато, але тут і сюди, і 5, 6, а то й до 10 тисяч кроків на день можу виходити. Я встановила цей додаток і почала надіятися, що, можливо, ось мій легкий варіант заробітку. Крокуйте, накопичуйте кроки та обмінюйте 150 тисяч кроків на один токен FTN, який рівномірний 3,8 долара. Це приблизно дорівнює 160 гривень за поточним курсом. Якщо ви проходите аж 10 тисяч кроків щодня, то ви 160 гривень заробите за 15 днів. До речі, якщо забути за це і не зайти в додаток, не забрати кроки в кінці дня, то вони просто згорають. І знову ж таки, якщо ви ведете якийсь блог, то ви можете залишити там реферальне посилання і заробляти відсоток від кроків ваших друзів, чи просто отримуючи 1000 кроків за реєстрацію. Але ще не хотіла ходити і хотіла заробляти онлайн, тож я продовжила пошуки. І так як чогось надійного я не знайшла ні в соцмережах, ні в телеграм-каналах, я зайшла на сайт з пошуку роботи. Вакансія набірник текстів. Можна зробити від 23 до 65 тисяч гривень. Хочеться багато грошей, але мама вже не дає їх на кишенькові витрати. Пора працювати з нами і перестати у мами випрошувати на черговий новий айфон. Схоже, на таку вакансію підійдуть навіть діти. Пальці у мене є. Все, що треба, це друкувати. Мені здається, що я знайшла ідеальний варіант, тож я відписала, і HR у телеграмі мені вже написали, які умови праці. І як виявилося, що набирати текст потрібно не для якихось постів, чи переписи із книжок для архівів, чи дипломні роботи із плагіатом, прости господи. Я хоча б на це розраховувала. Друкувати повідомлення на американському сайті знайомств від особи моделі.
Влаштувалася в компанію, яку активно рекламувала блогерка Ксюша Манікен. За тиждень стажування і паралельної роботи я зрозуміла, що чоловікам на цих сайтах можна показувати і писати все, що завгодно.
За
А для дівчат купа правил і чіткого фільтрування своїх повідомлень. Але ще більше мене вбило, як багато там треба пахати за ці 500-600 доларів.
Але крім.
І як має з цього заробляти дівчина? На багатьох сайтах знайомств чоловіки готові оплачувати переписку, листи, відеодзвінки чи якісь подарунки. Звісно, сайт бере із них оплату, а потім комісія виплачується агентствам і, зрештою, моделі. Навіть якщо формально це не виглядає як вебкам, часто потрібно провокувати на витрати, фліртувати, навіть якщо тобі це не цікаво або неприємно. Тож йдемо далі і натикаємося на вакансію менеджера онлайн-чату. Запрошуємо для роботи онлайн дистанційно комунікабельних, завзятих до праці, енергійних, приємної зовнішності та креативних людей на посаду менеджера онлайн-чату. Що потрібно робити? Ну, як завжди, із цих оголошень вакансій не зрозуміло, тож я написала HR. І отут ми вже потрапляємо на
Спілкування з іноземцями через вмонтований перекладач по веб-камері. Така собі чат-рулетка. Я на сайті працюю вже 2,5 роки.
Кожного дня я заробляю $50. Присвячую я цій роботі в середньому 7 годин. Дівчата, які працюють від 3-4 годин, заробляють 25-30 доларів в день.
За 2,5 роки, за 7,5 годин роботи вона заробляє $50. Тобто, якщо працювати навіть з урахуванням вихідних 20 днів, то це всього лише $1000. А якщо ти тільки починаєш, то з цього голосового зрозуміло, що не буде навіть і 20 тисяч гривень на місяць. Чесно кажучи, я думала, що вебкам-моделям платять значно більше. Далі мені надіслали умови реєстрації, у яких потрібно було ще і надіслати свій паспорт. Про ризик надання паспортних даних таким конторам мені варто зайвий раз нагадати. А ще навіть тут, уявіть собі, працює реферальна система.
Я можу вам надати посилання. Посилання реферальне, по йому ми реєструємося. Так, а щоб я була вашим куратором.
І, до речі, навіть у чата GPT вирішила запитати, чи легальна ця діяльність взагалі в Україні. Ви знаєте, раптом якась дівчинка полізе шукати цю інформацію і запитає саме у штучного інтелекта. Я, якщо чесно, очманіла від результату, бо в кінці він запропонував скласти міні-гайд 5 правил безпечної роботи у вебкамі в Україні в 2025 році і дав рекламне посилання на якийсь російський сайт. Як на мене, це досить жахлива сфера заробітку, яка межує із психічними розладами та шантажем. Отже, виходить, що заробляти легко великі гроші без навичок і без зусиль неможливо. Хіба може в тому хтось сумніватись? Заробіток грошей залежить від підбору вакансій, аналізу пропозицій і, зрештою, кар'єри. А на кар'єру впливає освіченість від самих азів. Я маю на увазі школу, тому хочу розповісти вам про освітню програму «Навчай» від громадської організації «Навчай для України». В рамках цієї програми молодь, яка має вищу освіту, на відмінно знає один зі шкільних предметів та готова переїхати в маленьке містечко або село, матиме можливість вчителювати у малих громадах Київщини, Одещини та Полтавщини. Під час програми «Навчай» молоді вчителі отримують індивідуальну менторську підтримку, підтримку стипендією та офіційну зарплату вчителя, обмін досвідом з викладачами із 63 країн. Тож, виходить, у цьому відео, де я шукала роботу, я навпаки запропонувала вакансію вам. Бо вчителі відіграють надзвичайно важливу роль у формуванні дитини, яка, виростаючи, стає повноцінним членом суспільства. Тож ставайте рольовими моделями та опорою для тих, хто цього справді потребує. А деталі програми та лінк на реєстрацію я залишаю в описі під цим відео. Повертаючись до мого досвіду із пошуку легкого заробітку, варто підбити підсумки. Більша частина переглянутих мною пропозицій – це скам. Далі ставки та азартні ігри, нелегальні способи 18+, біржі завдань, фінансові піраміди, реферальні системи і крипта із ризиком втрати. І за тиждень щоденного гортання вакансій та переписок із цими роботодавцями, повірте, я дуже багатьом писала, хтось ігнорив, хтось пропонував те саме. Я вже так дописалася, що мені в Телеграмі тепер заборонено писати незнайомим людям, тільки спільним контактам. І всі ці зусилля призвели до того, що я заробила 917 гривень. Чи потрібно вам займатися цим?
Чи занадто це легкі і великі гроші, ну, вирішуйте самостійно. Але я б не рекомендувала. Страшне просто те, що на таке часто натрапляють, наприклад, діти, бо під тіктоками про ті самі легкі гроші залишають коментарі 13, 15, 16-річні діти, яким потрібна вже робота, а також навпаки старші люди, які просто банально не володіють медіаграмотністю. Окрім того, я говорила, що зустрічала історії, як на цих скамерів велися абсолютно заробляючі люди, які мають і роботу, і, можливо, бізнес, а просто задурманились азартом та можливістю легко заробити. А ви поділіться в коментарях своїм досвідом. Можливо, ви теж кидали скамерів, <laughs> як я, або, на жаль, натрапляли на недобросовісні пропозиції. А з вами була Яна, і перед завершенням хочу подякувати своїм донаторам. Я інколи надто сухо дякую вам і просто вставляю вас в кожне відео, але насправді я би хотіла проговорити, що якби не ви, то, можливо, в мене б не було ні можливості, ні мотивації робити цей контент. Бо навіть коли я подекуди прокрастиную або витрачаю свій час на те, щоб заробити гроші, я згадую, що в мене є спонсори, і сідаю робити цей контент навіть глибоко вночі. Дякую вам за донати, за підтримку і перегляди. Але пам'ятайте, що спершу ми спрямовуємо свої донати на актуальні військові збори. Але якщо вам ще цікаво познайомитися зі мною ближче, то ось мій, не дуже цікавий інстаграм. Побачимось і почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.